Вулецькі пагорби у Львові – єдине місце, де поляки й українці можуть вшанувати пам'ять польських професорів та науковців. Адже після розстрілу тіла загиблих витягли з ями, обшукали на наявність цінних речей, опісля вивезли за місто та спалили. Місце злочину позначає пам'ятник загиблим із написом польською та українською мовами. У цьому місті 4 липня 1941 року гітлерівські кати розстріляли польських професорів львівських навчальних закладів та членів їхніх родин. Важливо, що ці трагічні події поляки та українці вшановують спільно.
В цьому місці були знищені польські професори, які працювали не тільки для польської науки, але для світової науки також. Для мене дуже важливо, що ми вшановуємо пам'ять про тих загиблих тут разом з ректорами українських учельні, місцевою владою, державною владою. Для мене, я просто щаслива, що ми тут разом, що ми розуміємо, як це важливо.
Спомин про загиблих вшанували хвилиною мовчання, спільною молитвою польського та українського духовенства, покладанням квітів та запаленням лампадок біля меморіального хреста з іменами усіх мучеників.